Радіє можливості знайти в його особі соратника, однодумця, сподвижника, друга, а неблагородний, зустрічаючи більш розумного, відчуває ненависть, заздрість і страх і наразі намагається ретельно приховати свої почуття. Нет ничего более пагубного для низших, чем истребление высших. Ведь в таком случае их собственное существование становится ничем не оправданным, лишенным логического смысла и невозможным в принципе. Если нет высших, то не должно быть и низших. Истребляя людей более высокого сорта, низшие самоуничтожаются. Им кажется, что это самоутверждение, на самом деле это самоубийство. Естественно, они пытаются уйти от судьбы, занимают место высших, стараются играть их роль, но эти попытки лишь продлевают агонию, усугубляя печальную. Борьба между патрициями и плебеями должна вестись в форме конкурсов, экзаменов, тестирования, спортивных соревнований и тому подобное. По заранее установленным правилам, исключающим необъективность оценок, и тогда достойные будут занимать свои места по праву. Коррупция эту систему разрушает, и государство гибнет, а народ всем скопом. Последние могут победить числом, но создать прочный порядок они не способны. Поэтому их государство обречено гибели. Поэтому их государство обречено гибели. Пример тому судьба России в XX веке. Борьба между патрициями и плебеями должна вестись в политической форме, в парламенте, по заранее выработанному регламенту и законодательным канонам, которые ошибочно именуются демократической формой правления. Современная демократия не исключает из жизни принцип аристократизма. Именно потому, что борьба между патрициями и плебеями извечна, гражданская война между ними сегодня недопустима. Государство плебеев нежизнеспособно. Государство патрициев нежизнеспособно. Будущее принадлежит государству патрициев и плебеев, соревнующихся между собой за право на существование. Высших должно быть незаметным и в такой же степени необходимым, как воздух. Отсутствие высших сословий в обществе является препятствием в деле овладения промышленностью высоких технологий. В наше время аристократизм вынужден прятаться под личиной демократии.
Плебей – це той, хто не може похвалитися досягненнями своїх предків. Государства негодяев гибнут в зародыше. Завдання політиків полягає у тім, аби народ не пошився в дурні. Політична еліта має убезпечити громадян від хибної поведінки, а також від підступності внутрішнього та зовнішнього ворогів. Плебейська ненависть до всього видатного первинніша за марксизм. Всі ми інтуїтивно відчуваємо, що государство негодяев гибнут. Плебейська ненависть до всього видатного первинніша за марксизм. Всі ми інтуїтивно відчуваємо, що є правда в світі, що за неї треба боротися, боротися до останньої краплі крові, бо не стане правди. Я особисто не можу зрозуміти, заради чого він простив, вибачив тій владі, яка його намагалася згноїти в концтаборі. Я думаю, що він їй не вибачив. Але вибудовуючи пріоритети своєї діяльності, він, очевидно, вибрав покликання, на перше місце поставив своє покликання. Тобто його покликання може призвести до таких наслідків, перед якими його індивідуальна помста режимові нічого не...
Він працював у КБ Туполєва, і сам Туполєв був там за решоткою.
І Туполєв був
І він вважав, що він тут не самий крайній, не самий худший.
Так, да.
І він вважав, це така помилка, це така мара.
Жорстоке, а тому що справа вважалася йому настільки величною, настільки змістовною і грандіозною, що якісь індивідуальні долі, він просто, він мало звертав на це уваги. Але якщо врахувати, що його власна індивідуальна доля була, так би мовити, постраждала через ці репресії, то він думав, я не наполягаю на своїй точці зору, я просто не нав'язую вам, я просто висловлюю її.
Ні, він, знаєте, ні, він вважав, що з ним повинні працювати тільки індивідууми віддані, талановиті
Я просто міркую над цим.
Абсолютно справедливо.
і вольові. І це, а якщо ти не такий, вона каже, це я в газеті навіть читав, навіть комуніст написав, каже, саме більше було наказання, коли він людині казав, Я не хочу з вами працювати в суботу і неділю.
Абсолютно справедливо. Да.
Понімаєте? Це може йому й повезло. Чи це не дочка?
Пощастило.
Що він не був на видноті, що він не був в зеніті слави, що він не був на людях, розумієте? І оце випробування мідними трубами йому не вдалося пройти, понімаєте? То йому.
Оце випробування популярністю, успіхом
Да, оце йому ще він знав, що він творить собі вічну славу, розумієте? Що ця вся полуда спаде, а його справи настільки високі, настільки стремління до істини теж високе, що оті своє я, воно вже було другорядне. Так що, мабуть, з цього треба вчитись тому, щоб я було другорядне, а на першому місці стояла істина. А ми про це забуваємо.
Загрожувало існування самого всього людства. Тобто успіхи Корольова у його справі, у справі його життя могли призвести до зникнення. Наука – це форма існування організованої злочинності. І ти зараз підтвердив цей постулат, проти якого виступав кількома днями раніше.
Підтвердив. Чого ви не говорите про тих людей?
Ви розумієте, про що ми...
Євген Григорович.
Я не розумію. Я все
Євген Григорович.
Ви розумієте, про що ми балакаємо, коли
розумію.
Євген Григорович.
зустрічаємось?
Ну, дуже цікаво балакаєте.
Це тільки частина тих питань, які ми
Чого ви, ні, чого ви про це?
Я зрозуміла.
обговорюємо.
Чого ви цю вину не вміняєте тим, які розробили ДДТ, понімаєте, які розробили двигун внутрішнього згорання?
Зараз весь світ готується до цієї дати, щоб ти знав.
Та, це особистість, звісно.
Это супергеній. Гоголь – это супергеній. Як один про нього сказав, хтось про нього сказав, здається, Набоков сказав про нього, это его ум подобен ящику Пандоры. Ум Гоголя подобен ящику Пандоры. Я от Гоголя збагнув, к стыду своему должен заметить, уже після того, як уже став дорослою людиною. Дорослою людиною. І у мене в голові склалась промова, склалась передача про Миколу Гоголя. Чим пояснити невмирущість його прози? Це ж проблема. Це проблема. Ми мусимо спробувати розгадати цю таємницю. От, наприклад, чому мені вже остогидло, я не можу перечитати жодний роман Оноре де Бальзака. Мені нудно читати Мені нудно читати Мопасана. Мопасана. Але в ті часи, коли я був школярем і читав Мопасана і Еміля Золя, я навіть не здогадувався, що це за явище Микола Васильович Гоголь. Не здогадувався. Але мені треба було пройти школу Томаса Манна, щоб збагнуть всю масштабність особистості Миколи Васильовича Гоголя. Це дуже серйозна реч, це дуже серйозні речі. І до них треба дуже уважно ставитись. Ну, наприклад, якщо взяти той аспект його творчості, який пов'язаний з нашим сучасним життям, з сучасним сьогоденням, то я б хотів би навести паралель між сучасними бізнесменами і вихватками, і Манерою поведінки, ні, манерою поведінки купцов із «Ревізора».
Мертвих душ?
Або, наприклад, атмосфера корупційності, яка панує в цій комедії, порівняти її, співставити, провести паралелі з атмосферою корупційності сучасної влади, сучасного мера, наприклад. Такого.
А де все-таки Гоголь оце все підмітив? Це ж не просто, що він
Це одна
вичворив у своїй уяві.
Це те, що ти питаєш, це одна із тих проблем, які не дають спати гоголевознавцям і літературознавцям. Де він стільки набрався лексичного багатства?
Подивився.
Де він взяв лексичне таке, але ж я тобі скажу, наприклад, те, що він сказав: «А, здорово, соколики!» Представляєш, соколиками назвать вот этих вот продувных бестий.
Ну, знаєте, в мене теж деякі сцени виникають такі гоголівського рівня в голові. Абсолютно реальні. От дивіться, наприклад, така сцена. Приходить колишній мій співробітник, а він перейшов вже робити до Стрельченка і розказує. Ну, розбазарили зовсім, розкрадають автобазу нашу, Грозненську.
Да.
Ну, а він, цей мій завідуючий колишній Стрельченко, чи він тоді ще був, мав машину. Вибив машину собі москвича такого пікапіка і їздив, куди йому треба. Знаєте, як лічно. Ну, а десь уперся в аварію, ну, він вважав, що він не винен. Коротше, їхала машина скоро, якось вона нарушила, вроді, розбили йому радіатор, там крило. Ну, там на тоді на совєтські гроші це за 100 рублів можна було те все восстановити. Там. Але він <coughs> почав по судах тягатися з тим, що його розбив. Потім ходить до директора, що дайте гроші, що я, ну, одремонтувати, це ж державна машина.
Да,
а він же їхав по своїх лічних справах.
Ну, це тягнулося годами. Та машина пройшла, якщо пройшла 2000 кілометрів, То й добре.
То добре.
Новий «Москвич». Що мав їздити, то він 5 років тягався. Судився, випрошував у Савченка гроші, а та машина там стояла. А там вже й криші почали розбирати. Ну, як він бачить, що вже розбирають, він пішов на ту машину подивитися туди. Знаєте, це ж на ньому числиться.
Да.
Його серце болить, прийшов. А то Наука, діла.
Колеса.
Прийшов, став, там колеса познімали, акумулятора вкрали.
Познімали.
Ну, що можна було, все, Повитягували.
Все зняли.
Стоїть один остов. А він так став, задумався та каже, подивився, подивився, так жадному й треба, <laughs> каже.
Так жадному й треба.
Так.
Сам на себе.
Да, оце сам на себе. Оце одна сцена.
Одна сцена.
Ну, це його така природа.
Так жадно.
Ну, возився, возився, понімаєте, що він оця жадність його давила, чи якісь такі, знаєте, доказати, що друга людина кинула б ті копійки і пользувалася б, і жила. І воно б їй, ну, як сказати, вернулося все, ну, удобствами життя. <laughs> То він потім мав мороку. А його бісить, на кого ти працюєш?
На кого ти работаешь?
А я кажу, а ви на кого працюєте? А він кричить на мене, я на директора работаю, а ти на кого? Це, розумієте, кандидат. Оце він на директора працює.
Використовують творчість.
Своєму замдиректору кажу. Кажу, то тут я, що ти сказав? Що ти Юрію Івановичу сказав? Кричить на мене. Що він мені каже, що тебе все методично неправильно. А я кажу, я не казав, що методично неправильно, я казав, що 80% тут робиться повтор. А він так, за такі гроші буде робити щось нове. Представляєте, хіба це не сцена? Це як же сидить.
Проблема, як ставляться до дворянського сословия купці, вони ж хочуть пролізти вище. А як він каже, да дворянин, ах ты рожа, дворянин учится наукам. І далі є двокрапка, і ще уточнення, яке нівелює і отрицає попередню характеристику дворянського класу.
Да.
Тому що тут він каже, дворянин учится наукам, его хоть и секут в школе, да за дело, чтобы он знал полезное, а ты что? Тобто з дворян, деяку категорію дворянських дітей в школах пороли різками давали, понимаешь, пасками, ремнем. Били дворянських дітей для того, щоб з них люди виросли. А тепер додаткова інформація. Якщо навіть дворянських дітей сікли в школі за те, щоб вони діло знали, то як же ставились тоді до недворянських дітей?
Так само ставились. Я вважаю, там, Ну,
Ти розумієш?
Просто більше ще для людей, яких кували для вищої касти, то до них...
Вивчали світ. Ну, він був вхожий в вище общество, він був грамотний, закінчив Ніжинський ліцей на правах університету. Але звідки знати низини житті? Звідки він знав оті низи?
Ну, така була душа, перш за все, чутка душа. Він підмічав те, що для других там воно мелькало, то воно в його в'їдалося, понімаєте?
Потрясающе, душа
Воно в його в'їдалося, і воно вимагало.
З іншого скатувалося, як з гуся вода.
Да, а в нього воно...
А все впитував, все впитував.
Да, він впитував, він вважав, що це, він його ще, крім того, обробляв, він його доводив до, як сказати, від загального до конкретного, до смішного, до іронічного.
Постоянно, постоянно. Таких речей, вона не може ними насититись. Воно не набридає.
Але знаєте, саме головне, я так собі думаю, цей феномен і Гоголя, і Чехова, і Толстого, це перш за все, що вони росли вільними людьми. Вони не були затуркані чи якось збочені однобокою інформацією, крім того. Розумієте?
Не були закомплексовані.
Да, не закомплексовані.
Абсолютно правильно.
В нас же як? В нас те не роби, туди не стань, так не думай, а так не говори, а це може накликати біду, а то ще, а між людьми треба так, понімаєте? Ну,
А з іншого боку, я тобі скажу, якщо вже ти згадав про Чехова. Чехов усе своє життя, а особливо вже наприкінці життя, вже в дорослому віці, він не міг позбутися дуже гіркого почуття образи.
знаєте, мене до цього часу хвилює одне питання. Достоєвського добре показано, і в школі дітей учать його праці, і Гоголя, і Чехова. А щось якось увагою був обділений Гончаров, який написав Обломова. Чому він був абсолютно обділений? Я про нього дуже пізно узнав.
Гончаров?
Гончаров, який написав Обломова.
Ну, я знаю.
Обломова, знаєте?
Да, я знаю, конечно.
Його взагалі ніхто не згадував. Хоч тут теж була показана якраз деградація того дворянства. Ну, такий прототип був виписаний, який часто зустрічається в житті.
Обломов надзвичайно цікавий роман. Я давно його читав, і я собі вже...
Ні, такі люди трапляються і зараз.
Обломови?
Понимаєте, да. І йдуть тим шляхом.
Конечно, конечно.
І опускаються до того рівня.
Конечно, безперечно.
Хоч могли б, я вважаю, що мій кум це не Обломов 100%.
Не Обломов.
Не Обломов, це якщо написати сьогодні, це буде 100%.
Про твого друга.
Да. Я можу, ну якби, основні штрихи дати.
Ти знаєш.
Основні штрихи. Це Обломов від начала до кінця.
Ти бачиш? Дуже яскрава особистість. Але от тип, така підмічена така установка, психологічна натура, характер людини, який повторюється в кожному з поколінь. Тільки Обломов на матеріалі дворянського життя, а твій на матеріалі якого радянського життя.
От знаєте, це така інтелектуальна лень і нездатність заставляти себе робити. Ну, не завжди ж є цікава робота. Надо і на хліб собі заробляти ще. Вони абсолютно не здатні цього робити. Розумієте? Повишена мечтательность, понимаете? Що то, оце коли не зайдеш, оце як проблема писав, так і він. Коли не зайду, він лежить, понимаєте?
Всегда лежить.
Лежить завжди. І приходжу, сідай. До мене хлопає, сідай, поговоримо. Це саме любиме його було заняття.
На тебе. <laughs> А я полежу, да-да-да.
І це так, чую ті тапочки хляп, шляп, шляп, іде. Іде.
Шляпає.
Ну, щось не поздавав, іде в читалку, чи там курсову робить, чи що. Толя, пошли, пошли
Почитаємо.
Ну, це як пойдеш читати, то це будеш болтати там, понимаєте?
Позанимаемся. Ну, понятно.
Коли, та ні, я хочу спати, я не йду. Коли чую через 10 минут ті тапочки знову, шляп, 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 відкриває двері, та щось голова болить, щось пішов спати.
До дивана. На койку.
Оце він такий.
Що, поїхали?
Ну, включили.
Куди поїхали?
Ви ж казали, що про Гоголя будемо говорити. Про його безсмертне творіння.
Про Гоголя можна говорити довго. Але я тобі ж скажу, що ще в 70-х роках в нашій радянській літературознавчій науці спостерігачі за творчістю Гоголя прийшли до висновку, що на Заході, по багатьох університетах Європи і Америки десятки дослідників працювали, розробляючи тему Гоголя в літературознавчій науці. Це надзвичайно важливо. Ну, наприклад, я хотів би зупинитися тільки на одній темі про Відношення до понять благородства і дворянства в творчості Гоголя. От за моїми спостереженнями, він доклав великих зусиль, щоб розвіяти ореол непогрішимості з вищого дворянського сослов'я. Головні персонажі «Мертвих душ», оті типові образи, про які нам говорили, що це зразки загниваючого, ну, з радянської літературознавчої точки зору, представники загниваючого дворянського класу, фактично нам не говорили, що це дворяни, що ці персонажі є за своїм походженням дворяни. Але нас підводили до цього.
Добрий вечір.
Але нас підводили до цього. А потім, очевидно, що ж Чичиков дворянин, Коробочка дворянка, Ноздрьов дворянин, цей Собакевич дворянин. Тобто вже в самих назвах, прізвищах цих персонажів вже закладена зневага. І у нього в хазяйстві були кріпаки, в нього була земля, і його матушка, яка не зналася на хазяйнуванні, але бралася хазяйнувати, також була поміщицею. І певною мірою в її характері були риси Коробочки.
Ну, бачите, він, мабуть, від природи був сам сатирик. Він шукав собі таке, він шукав у людях пороки. Чи ви візьміть оцю ревізора, там же він теж камня на камня не залишає.
Він камня на камня не залишає від дворянського сослов'я, а цілком відомо, що під час першого, так тут взагалі відбуваються неймовірні речі. Під